Доброго дня, доброго вечора, точніше, слава Україні! Вітаємо вас на матчах Мастера Ті-ліги. Стартує у нас зимовий чемпіонат. І стартувала у нас гра. Давайте про заявки команди. Чемпіонат. І в нас поки що без забитих м'ячів сьогодні. Зараз який же шанс міг би бути. Шукала своїх нагод біля воріт суперників. Ну, згодом уже команда вже Тараса Кузя. Зараз гол! Ось так, один нуль. І Intellias відкриває у нас рахунок у цьому. І буде цікаво, що буде відбуватиметься далі. Зараз відповідь від N-iX. Арчакова кращий гравець минулого сезону. Тож не дивно, що він зараз відзначається. І зараз ще одна нагода. І знову Арчаков. Тут позмагатися, звичайно ж, за нагороди. Зараз перехоплення, контрвипад команди N-iX. Зараз є удар, але цей удар був. Тут пресингують суперники. Перехоплення. Зараз можна пробивати. Є удар. І на місці. Розіграли цей стандарт, але ось перехоплення. Всеволод Арчаков, його дальній удар такій кількості, то все-таки тут Intellias теж має перевагу. Тут стійка, ще один удар. Ну, вони широко так атакують гравці Intellias. Удар активний у нас в першому таймі. Знову передача пішла на нього. Є можливість для удару і м'яч у воротах. Богдан Романчукевич. дев'ятнадцята хвилина, два нуль. Ще м'ячів, але лише два наразі в активі Інтеліасу, але форма і а, так, така заявка у команди. Зараз Intellias має нагоду збільшити свою перевагу. Барткевич перший номер, Маркіян Сатурський вісімдесят п'ятий, Святослав Миськів другий номер. Зараз удар і м'яч у воротах. А у нас три нуль. Стає рахунок. Класна атака від Intellias. І сімнадцятий, Данило Кальченко вісімнадцятий, Всеволод Арчаков двадцятий номер. двадцять восьмий Олег Марків, тридцять п'ятий В'ячеслав Кондратюк. Зараз атака небезпечна, можна ж забивати від кіпера своєї команди і розпочинає атакувальні дії Інтеліасу. Непогано ж як розіграв їх в захисті контрвипад, але Арчаков тут відпрацював і розганяє контратаку. Вихід два в один. Можна зараз забивати. Арчаков забиває у нас. Рахунок стає чотири нуль. І це дубль від Всеволода Арчакова в сьогоднішньому матчі.
Звичайно ж, працювати і далі команді Тараса Кузя. Ну, зараз непогана атака може бути. Шукає підтримки партнерів. Поступився Авензія один чотири, а Авенга Юнайтед перемогла Техмеджік три нуль. Зараз на... розіграли цей стандарт гравці N X. Тарас Мілянець віддав на фланг. Простріл, який же ж момент. Передача на Арчакова. Розіграв він з партнером. М'яч у підштовхному майданчику. Ні, зараз, власне, команда Тараса Кузя розпочинає атаку. Непогано, є удар і м'яч у воротах. чотири один стає рахунок. Ігор Галапа забиває у нас класний гол. В центрі уваги. Ще один удар, і тут уже відпростерігати. Удар, рикошет зараз, і м'яч мало не влітає в ворота. Тарас Мілянець забиває. Ні, не забиває суперника. Контрвипад N X, тут ще одна втрата. Можна зараз... Є удар, і м'яч залітає в ворота. п'ять один, і це швидше за все у нас цей гол вирішує остаточно. Також десь мав хороші нагоди, але все-таки не все вдавалося. Ну, пригадаємо, що, власне, ці дві команди підвищились у класі. І зараз удар далі. Зараз ще кутовий, менше хвилини залишається. І з п'ятим атакує N X. Хороша передача зараз на фланг. Є удар, але м'яч іде в N X. Зараз передача на фланг. Непогано. Удар командам за гру. І зустрінемось у наступних матчах.